Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги робота студента групи КНТ СП Рекашова Ігоря Валерійовича. А саме на тему програмне забезпечення підтримки процесу управління проектами. Керівник професор Андрій Олійник. Об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – процес розробки програмного забезпечення для управління проектами. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу управління проектами. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для підтримки процесу управління проектами. Завдання роботи. Для досягнення поставленої мети у кваліфікаційній роботі бакалавра необхідно розв'язати такі задачі: виконати аналіз предметної області та програмних засобів для підтримки процесу управління проектами, здійснити проєктування програмного забезпечення для підтримки процесу управління проектами, створити програмне забезпечення для підтримки процесу управління проектами, виконати тестування розробленого програмного забезпечення для підтримки процесу управління. Використання програмного забезпечення для управління проектами дозволяє ефективно розподіляти завдання, визначати та відстежувати терміни роботи, що сприяє кращій координаційній роботі. Проте деякі програмні засоби для підтримки процесу управління проектами можуть бути досить складними для впровадження. Тому зараз є актуальною розробка програмного забезпечення для підтримки процесу управління. Мною було проаналізовано різні мови програмування, але я все ж таки вибрав Java, бо вона є кросплатформеною та не потребує зміни коду, не потребує зміни вхідного коду, що полегшує розгортання та використання програми на різних пристроях. Для створення програмного забезпечення для підтримки процесу управління проектами обрано середовище розробки Android Studio, бо вона має значну кількість бібліотек та інструментів, які роблять Android Studio потужним інструментом для розробки різноманітних програмних забезпечень. Діаграма класів програми. Як видно на слайді, основними класами програми є такі задачі. Задача, task, project – основний клас, який ініціалізується, коли користувач створює новий проєкт. Project. Користувач, user. User. Клас, що реалізує користувача програмного забезпечення та має зв'язки з іншими класами. Ось ми можемо побачити інші group chat є, user chat є, зв'язок є, між message зв'язок, ну і з project, звичайно ж. Також реалізовані класи: коментар користувача, user comment, груповий чат, чат між користувачами, повідомлення, учасник, ролі та інше. Загальна схема функціонування програми подана на цьому слайді. Тобто ми маємо вхід у систему, реєстрацію. Тобто або можемо вже війти в систему, якщо ми зареєстровані, або можемо зареєструватись. Після цього ми переходимо до головного меню. Далі з головного меню ми можемо або у налаштування та профіль редактувати профіль, або можемо ж з головного меню на керування користувачами, проекти, канали.
А з проєктів далі ми можемо перейти до керування проєктами або керування завданнями. З керування проєктами ми можемо перейти до управління учасниками, управління документами, а з керування завданнями можемо перейти до коментарів або керування трудовитратами. Діаграма прецедентів програмного забезпечення. Тобто ось ми бачимо користувач, ось наш сервер і ось дії, які виконує користувач відповідно до серверу. Діаграма послідовності програмного забезпечення. От можна побачити. Тобто користувач, список проєктів, сервер, база даних, проєкт, завдання, як вони між собою пов'язані. Схема бази даних програмного забезпечення. Це є схема бази даних, тобто для підтримки можливості зберігання та обробки даних у програмному забезпеченні для підтримки процесу управління проектами використовується база даних. Як видно з рисунку, основними сутностями бази даних програмного забезпечення для підтримки процесу управління проектом є такі: проекти, користувачі, задачі, документи, повідомлення, ролі, права доступу, коментарі, учасники. Схема роботи користувача з програмним забезпеченням для підтримки процесу управління проектами подана у вигляді користувацьких сценаріїв, що виглядають як прототипи сторінок мобільного застосунку та переходи між ними. Тобто, поверни, будь ласка. Тобто ось ми бачимо вхід у систему, реєстрація, потім ми бачимо мої завдання, ми бачимо менюшку користувача, також налаштування. Також можемо перейти до проєктів, користувачів, які є, канали та налаштування аккаунту. Після запуску програмного забезпечення для підтримки процесу управління проєктами користувачу відображується головна сторінка. Головна сторінка. Тут користувач може перейти до перегляду своїх завдань, а також здійснити комунікацію з іншими членами проєктної команди. Незареєстрований користувач повинен зареєструватися у пункті меню «Мої завдання». Користувач отримує доступ до переліку завдань, дає можливість шукати, сортувати та фільтрувати за статусом, пріоритетом і часом. У пункті меню «Проекти» міститься перелік проєктів, створених користувачем або доданих за запрошенням. При виборі проєкту з'являється сторінка з описом обраного користувачем проєкту. У вкладці «Трудовитрати» користувач має можливість обрати час виконання завдання проєкту в залежності від його складності. Ось трудовитрати.
У пункті меню користувачів міститься перелік користувачів, доданих для спілкування, управління учасниками проєкту тощо. Ось. Керівник можемо побачити, розробник, аналітик, або можемо, ну, якщо ми керівник, якісь інші йому поставити ролі. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для управління проектами, визначено функціональні вимоги до розробленого програмного забезпечення для управління проектами. Для створення програми обрано мову програмування Java та середовище розробки Android Studio. Розроблено програмне забезпечення для управління проектами, запропоновано структуру розробленого програмного забезпечення, описано функціонування програмного забезпечення для управління проектами. Виконано проектування інтерфейсу взаємодії користувача з програмним забезпеченням для управління проектами. Результати тестування програмного забезпечення для управління проектами підтвердили те, що воно відповідає технічному завданню та може використовуватись для управління проектами. Дякую, доповідь завершена.